Опора в дві тисячі тринадцятому році спостерігала за вибором міського голови Василькова, де була одна з наших спостерігачів. Я приїхав на дільницю, вона мені розповіла, що члени комісії, які сидять з краю, вони якось подивно поводять. У нас були такі лічильники, які ми рахували кількість виборців, які прийшли і проголосували. І в неї десь близько на сто осіб не сходилася кількість з офіційними результатами і статистикою, яку подавала дільнична комісія. Тобто це нас насторожило, і ми запідозрили, що штучно підганяється явка для того, щоб вкинути бюлетені. І в результаті того, що ми так пильно стежили за цими членами комісії, нам вдалося під столом виявити сімдесят два пустих бюлетеня. І ще також, коли вскрили скриньки, відкрили, в виборчих скриньках було на дев'яносто бюлетенів менше, чим виборців, які отримали бюлетені. Тобто, про що мова? Мали бути вкинуті бюлетені, і відповідно таким, за, за, за кандидата, і таким чином мала відбутися фальсифікація. Але цього не відбулося, можливо, через те, що присутній на засіданні один з народних депутатів, він побачив в одного з такого представника засобів масової інформації, яких зараз вже називають тітушки, він побачив в нього ніж. І, відповідно, його вивели з приміщення дільничної виборчої комісії. Можливо, тут мала відбутися якась така от чи провокація, чи ще щось, як і, і в паніки цій загальній мали бути вкинуті ці бюлетені. Але, на щастя, цьому вдалося завадити на нашій виборчій дільниці. І таким чином ми захистили результат і волевиявлення громадян на цій дільниці.